Доброго ранку! За вікном дощ, на вулиці осінь, а хочеться поговорити все одно про Бога, про нашого Творця, тому що він настільки прекрасний, створив настільки цікаві сили. І будемо говорити далі в наступних <laughs> серіях про ці сили. Сьогодні ж поговоримо про силу тяжіння або про гравітацію, наскільки вона доводить існування цієї сили, так як вона працює, принципи, те, що Бог насправді нас, людей, створив. І ніде ми не зародились в космосі, тобто, що не принесли нас ніякі метеорити, бабу інфузорію, як то кажуть. Отже, люди вже полетіли в космос, і в космосі, якщо людина довго знаходиться, перебування в невагомості, а відкритий космос – це невагомість, не призначено для людського тіла. Тобто, коли людина в космосі знаходиться, кальцій перестає засвоюватись невагомості кістками, і вони стають м'якими і можуть полопатись, по-перше. А по-друге, якщо ми говоримо про кров, наші судини, то кров, вона починає тиснути на судини головного мозку. Тобто з цих двох фактів ми робимо висновок, що наші кістки і наш обмін речовин теж, вони для того, щоб людина жила на землі, на планеті, так? І одразу готовою була людина, <laughs> такою зроблена Богом. І теж наша серцево-судинна система. Настільки Бог прекрасний, настільки Бог цікавий і мудрий, що Він нас створив. А теорія про те, що начебто <laughs> звідкись з невагомості, це все брехня.